Верховний головнокомандувач нашої держави видав указ про загальну мобілізацію. З цього часу, після виходу указу про загальну мобілізацію, е, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, районні, відділи, обласні розпочали роботу з е, залучення наших громадян е, при- до призову на військову службу. Відповідності до указу про загальну мобілізацію всі громадяни, а саме ті, які перебувають на військовому обліку віком від вісімнадцяти років до е, п'ятдесяти дев'яти років, зобов'язані були з'явитися до е, територіальних центрів для з'ясування свого відношення до проходження військової служби. Е, В першій половині минулого року практично всі військовозобов'язані, які проходили військову службу, були призвані до лав Збройних сил України. На сьогоднішній день ці заходи загальної мобілізації продовжуються. Хотів би звернути вашу увагу, що загальна мобілізація ні на день не е, завершала свої заходи. Вони постійно відповідними указами, розпорядженнями е, президента, вона постійно продовжувалася. І на сьогоднішній день так, також відбуваються ці заходи. Е, Безпосередньо територіальні центри комплектування та соціальної підтримки будь-якого рівня, чи це відділ, чи це район, чи це обласний територіальний центр, е, викликають до на збірні пункти наших громадян, які, як я казав, перебувають на військовому обліку. На сьогоднішній день, у відповідності до закону України про правовий режим воєнного стану, кожен військовозобов'язаний повинен мати при собі особисті документи, це е, паспорт, а також і військово-облікові документи. Військово-обліковими документами на сьогоднішній день є це приписне свідоцтво, е, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а також військовий квиток офіцера запасу. Хотів би звернути вашу увагу, що така категорія громадян, які як е, віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, по загальній мобілізації не призиваються, тому що це категорія призовників. І для вказаної категорії призовників є військовим обліковим документом це приписне свідоцтво. Решта громадян, ті, які проходили військову службу, наприклад, е, юнак е, двадцять років е, пройшов військову службу, відслужив, він вже перебуває в категорії військовозобов'язаних, то така категорія громадян, які мають досвід військової служби, вони призиваються по загальній мобілізації.